Так, це буде черговий вулик зараз. Так, двадцятий. Йдемо далі. <clears throat> Хром, ящичок. Так, зараз я встановлю камеру. Секундочку. Поїхали. Так. Черговий вулик. Так, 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 так. Починаємо. Трішки. Трішки, трішки. Покажу зараз вам, що ми тут бачимо. А та зверху бджіл трохи зігнав уже. Трохи зігнав. Так, зараз отак будемо. Встановлюємо камеру. І понеслась робота. Так. <clears throat> Починаємо десь з краєчку. Оцей вулик у нас там скільки? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять одна рамка зверху. А внизу їх двадцять дві. О. <clears throat> Так. Бачите, бджілок трохи зігнав. Димком. Так. Закриваємо. Пішли далі. Збираємо. Ось, бачите, які у нас рамочки. Все, бачите? Симпатичні які.
Не, не, непогані хлопці, ні?
Та, хороші. Оце Саша хай дивиться і.
Саша.
Саша.
Ага. Привет, Саша. <laughs>
Зараз.
Так.
А я так вирішив, краще накривати його зверху.
Так.
Ох ти, ти бачиш?
Мандець. Ну, то я не виноват.
Чекай, чекай, не матюкай, я ж не винуват.
Не виноват. Все нормально. Ну, повна.
Випало. Ну що ти зробиш, коли тут два кілограма в рамці?
Повна.
Ну що ти зробиш, а?
Два кілограми, да.
Диви, яка вага. <clears throat> Це перший раз таке у нас.
Як перше? Та ти вони он більші були, це малі.
З, мал- з малими перший раз таке.
А, що отак одірвалося?
Да.
Ну, та це ж бачиш, верба, мабуть. Ні, верба.
Мабуть. А там саморезами його можна укріпити.
Та нехай ми знайдемо.
А можна і нову зробити буде.
Найдемо чим удавитися, нема проблем.
Можна і нову буде зробити.
Ага.
Тут на щільничок вирізаний.
Ага. Так. Так. Саша, ти ж дивися, синок, і учися. О, як... Це, між прочим, як пасічникувати.
Пасічникувати треба.
Це, між прочим, щоб ти знав. Олешківський вулик. Олешківські вулики.
А ми тут всі олешківські.
О, і мед олешківський.
Да.
А так, да.
О. Краса, правда? І одна в одну.
Ну.
<laughs>
Двадцятий. Ну да.
Двадцятий. Ну я.
Ну тут бачиш, тут тіні, тіньок. Тінь спасає.
Тіньок тут краще, ніж. Ну да, тут взагалі.
Конечно.
Ні, ну хорошо воно кругом хорошо.
Угу. Такий год сложний, такий год. І от таке, от таке маємо. Це.
Он люди плачуть. Кажуть, пасічники, немає меду, в степу, там, там, де кругом поля, посіяли кукурузу і соняшник, який бджолами не опиляється.
Да, да, там нема. Не опиняється, да.
Так поставимо.
Давай ставимо так.
Отак. Мабуть, забирай його.
Що, забирай його, да?
Його, да. А я буду потихеньку тут складувати.
Угу. Угу. Угу.
Он в ящик буду складувати зараз, потім перенесемо.
Да, будь ласка. Я привезу ще. Тут, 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 тут. Так, поїхав.
Опа. Ящичок поставимо. Отак. Оце два з половиною кілограма десь. Оце рамка. Не менше. Вже б і зважити було так просто. Не хочеться часу витрачати. Ну тут та навіть більше, ніж два з половиною, мені здається, бо вона товстелезна, десь два сімсот отак десь. В кілограмах. Є. О, ну це худіша. Тонша, худіша. Це легше, замітно. Це десь один і вісім десь так. Ну, в середньому десь. Від, значить, від один і шість, я там пробував важити, до два і сім. О, маленька така рамка важить. Розмір її двісті тридцять на триста. Дуже зручна. Ну, ото що глечики одлетіли. Ну, то ж уже так то буває таке. Ну, з малими рамками це перший раз таке. То, ну, важкі рамки. То з великими обламується, а тут От так. Любо глянути. Приємно взяти в руки таке діло. Розумієте, люди добрі. Це щось. Так, рамочку здвинуло трошки отак. Є таке діло. А. Так. Далі йдемо. Ось такі наші вулики ось. Медові. Ми за соняшником не ганяємося. Найближче поле десь близько чотирьох кілометрів звідси. От. Аби гречка була, ну це було б хорошо, звісно. Десь її візьмеш, коли її гречки і близько немає. Або як сіють, так вона самоопиляючася ота. І то небагато там кусочками сіють по пів гектара. То вони таке веселко все одно. Гречкою. Так. Де там татко мій? Вже ж пора рамки відвозити. О, це була трутнева. Точніше, вона є трутнева, і трутневу залили. Хоча вона не призначена для цього. А вони все одно залили. А собі поставлю трохи. Хай вона. Так. В середньому це у нас рамка два кілограми в середньому. Якщо взяти, є великі, є легенькі.
Куди сюди?
Ну.
Чи туди під'їжджати?
А там, там де й була.
Там де було. Давай.
Там, де й було.
Давай, став. Виставляй мені.
Ставлю. Один, два, два, три, чотири, п'ять, шість.
І сьома, сьома влазить, сьома, сьома влазить.
Не влазить вона там.
Влазить.
Влазить.
Конечно.
Ну, щоб ми не погнули його так.
Угу.
І оце я отак покладу.
І дві, і дві отак, і дві отак давай.
Щоб вони, дивись, щоб вона не падала.
Да, давай, і все нормально.
Отак, на косяки.
От то навкосяки, все.
Все, вперед.
Все, ми поїхали.
Вперед. Тут ще, ще п'ять рамок залишилося тут в цьому вулику.
Саша, ми поїхали. Ага. А там і зверху.
Маленьких. А внизу там молодці, диви.
Я бачу.
Бачите? Так. Так, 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 так. Ось ще одна. Так, ще три раки. Тобто три, три штуки. Ще три рази. О, а у нас різнотрав'я. Я заговорив, різнотрав'я. Плотневий взяток.
Опа. Красава. Ех. Симпатуля. Ай, бджілка ось. І смиритель надо, да? Заспокійливий засіб потрібен. Мені надо. Ех. Все добре. Так, все тут накриваємо. Так. Так, будемо далі, да? Фух, ну зараз ми трошечки підемо. Підемо. Так, ну тут з розплодом я бачу ось. Отут мед, отут розплод ось. І тут медові ось стоять. А це ось розплід. Так, і, і матка ось на цій вуличці ходить, ось вона ходить тут. Так, зараз будемо далі дивитися.